Одно ми з вами шукаємо, як для бо ми тут живемо, ми хочемо, щоб було все дуже хорошо. От давайте спитаю вас, чи буде федералізація України? Тобто розділення на крупні регіони як окремі федеральні частини?
Ну, в мене таке, да, було, що буде. Да, у мене щось таке було, що буде.
Ми колись давно з вами дивилися, давайте зараз вже ближче до діла, все-таки війна вже стільки триває, і ми бачимо, що без толку ці ці
Ну, дивись, чи буде розділена, і в мер- у мене перша карта, колісниця, все к тому йде, називається.
Да, по-любому.
Поняв чи ні?
Любесенькі, зараз поїжджа, ви знаєте, що моя з перших моя освіта, я економіст, і по першій освіті. І я скажу так, Україна так глупо поділена територіально, що гроші всі висасуються в Київ. Ну, так устроєно. А це дуже погано, тому що Одеса живе отдельною жизнью, Дніпро з своїм цим Запоріжжям, Кривим Рогом отдельним, Харків, Полтава, Суми окремо собі живуть, Захід України, там центр, можна Поділля взяти, і Львів, там північ. Вони, це дуже мощні регіони, і вони якось...
Да, ну, ну каже, каже ось лисичка, що каже, типу областей не буде. Ну так, типу областей не буде. Таке враження, що, наприклад, знаєш, як от несколько там три області соединяться в одну какую-то вот, вот, ну я не знаю, як воно називається, просто я ж не політолог, ну якась така от анклав якийсь, не знаю, якась, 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 як, як ото Федеративна Республіка Германія теж, да, Ф Р Г, теж федерації якісь.
Да. Ну, ми це... Да. Да, це Да.
От і у нас ці федерації будуть. Тільки наша задача, ті, хто входить в кожну федерацію, починати бути е, суспільно активними і контролювати. Ми люди, ми народ, ми повинні контролювати своїх оцих місцевих царьків також, понімаєте.
Да, і до і понімаєте, Рибасик, і мені здається, що воно приведе до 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 збагачення. Поняли, коли гроші крупно залишаються тут, розвиваються. Ну, дуже важливо, щоб люди жили багато на містах. До чого ми це йдемо? Лан, оці окуповані території будуть винесені окремим федеративним округом України?
Ну, давай начнем з того, що ми должны понимать на е, момент початку війни, які, зна, які будуть о, території окуповані, а які не будуть окуповані. Потому що, наприклад, деякі території будуть повертатися.
Мгм.
Да? А, наприклад, от Донецька, Луганська, да, от именно де Д Н Р і Л Н Р. У мене таке враження, що вони трошки от розділяться. Якась частина може бути, ну, до України сюди, да?
Да.
А якась частина, вона там останеться. І от вони не будуть нашими федерації, вони будуть як ото Придністров'я у Молдові. Поняли?
Я це розумію, я про це й кажу.
Тобто отак от.
Його ж треба однести окремим регіоном, щоб заморозить, поняли? Е, Тамара, штати перекладають з англійського state, це держава. Тобто, ну, це де, в Америка це Сполучені Держави Америки. Це держави, state, штати, це перекладається як держава окрема. Це ж окремі держави.
Угу.
Просто не дуже знаємо, <unintelligible>
Я колись дивилася, помниш, казала, що має бути сіра зона.
Да.
От вони будуть цією сірою зоною, яка буде не нашим, не вашим.
Да. І для того ж її вивести треба як наче окремим регіоном, і каже: "Ой, а в цій, а в цьому регіончику у нас там сіра територія, зараз вона так". От я вас питаю, буде так?
Тому що ми ж бачимо, ми постійно досліджуємо, який вихід з війни. Їй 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 же треба знайти красиве рішення, поняли?
Подожди, вихід з війни це перший, це їбашить русню, щоб вони сіли за стіл перемовин про зупинку війни. Оце вихід з війни.
Мгм.
А то, як ми потім будемо ділити землю, то вже друге кіно. От. Потому що, ну, ось, е, ну, Олександр, ви мені кажете, зараз треба думати про вихід України. Так я ж не, я ж не, ну, начальник України, щоб про це думати. Мене просто Діма спрашує, і я з точки зрения карт і е, якихось, якогось інформаційного потока, який іде мені от на його ответы, він мені йде зверху, от я отвечаю, ну я ж не приймаю рішення. Це ж не я рішаю, як Україна должна. Якщо б я рішала, ми б давно війну закончили ще в дві тисячі чотирнадцятому році. Победа і перемога, і е, Росія була б отдельним штатом України і сиділа б там в загнобленні, там би ми висилали туди наркоманів і циган.
Да, Ден, хто написав ще хто написав дві ще в чотирнадцятому році прийнято закон про децентралізацію.
Так що це не я.
К чому це? Ми живемо в ньому. І що, ви бачите, як працює цей закон? Ну не смішіть мене. Це не про децентралізацію, це про новий уклад України, не області. А що це буде? Зараз зробили сім статрегіонів. Ми, ми з Ланочкою якось це роз- обговорювали. Сім статистичних регіонів. Вони зараз шукають, тому що вони розуміють, що з цієї ситуації треба вийти. Але в правовій державі треба відділити окуповані території, назвати їх одним регіоном і сказати, вони сірі. Навірно, так і зроблять. Я так думаю.
Так і будуть. Ми ось от дивись, ми їх не бачимо, поняв?
Мгм.
От я, ти поки говориш, а я задала вопрос, чи вони будуть. А ми ними за не задоволені чого, тому що від них до нас постійно буде йти агресія. І ми, ми їх не бачимо, ми не бачимо їх в составі своєї країни, понятно?
Да.
Таємно зроблений вибір, тобто вони будуть тією розмінною монетою, якою будемо ми заплатимо е, е, ну, Росії ними за це. Почему? Потому що вони самі зробили такий вибір. Вони дозволили. Адже давай по-чесному, я знаю, що наші атошники, вони казали тоді ще, е, вони ще тоді казали в дві тисячі чотирнадцятому році, нам не дали перемогти. От коли заїжджали у ці чоловічечки, да, оці, ті, їх тоді можна було нахер это.
Да.
Але люди були зайняті своїми проблемами, деньгами, к- касками стучали, вони переживали, що вони кормлять Україну. Тепер вони не будуть Україну кормити. Тобто, і ще що, і ще що, нам, від них нам постійно буде загроза. Загроза, тобто ми не, зм- ми не будемо їх приймати. Вони не приймають. Вони ось диви, отдельні від мира, вони к нам не будуть ніякого відношення мати.
Ну, тобто ви все-таки їх порівнюєте з, з Придністров'ям, да?
Да.
Отака от фігня, малята, тому що я, я це завжди так думав, бо, бо, бо добре, це, конечно, не очень. Але от окупа-, окуповані Херсонщини, Запоріжжя, їх же теж винесуть, навірно, в отдельний регіон, я думаю, да? Об'єднають. Він якось...
Ні, дивися, там щось, там щось, е, адмін уберіть, якесь ревало, дурн, дурбецело якесь. Путіна геть, вместе з тобою, придурком. Е, та, я хочу сказати, що ні, там по Херсонщині в мене трошки друга картина, от не, вони не туди.
Ні, їх обведуть, їх відділять, а і будуть вертати в Україну уже дипломатію, поняв, ні?
Вони не туди. Да, дипломатію можуть. Там щось по Херсонщині, я не поняла вообще тему. Там ця Херсонщина, таке впечатление, що часть може бути в Криму.
Може бути, конечно.
Поняв? Вот так вот, часть якась. Вот. По Запоріжжю теж якась частина до нас вертається. Тут я не скажу, Запорізька область, якась частина до нас вертається.
Ми ж говорили, Рашка оставила сухопутний коридор в Росію.
Понимаєш? Тут ні.
Оце, поняли? Ми ж тоді, коли з вами дав- давненько дивилися, щоб у них було сполучення між Донецьком, трошки Запоріжжя, трошки Херсона, і щоб їм був сухопутний коридор в Херс... Ой, в Крим.
Ну да, Мар- Маріуполь, я дивилася, скільки раз не дивилась, він не вертається. Маріуполь, наприклад, е, не вертається. Бердянськ зараз не вертається, може, там через років десять якимись другими, може бути. Вот. А от как бы тут я, ну, не скажу. Не, не, не. Там надо якось по, ну, дивитися, наверное, по індивідуально, что ли.
Ні, треба дивитися, е, ці- просто треба правильно сформувати питання, любасеньки, тут не важко дивитися. Треба просто тру- правильно с- так питання виставити, щоб карти правильно відповіли. А ми ж теж нащупуємо простір, ми нащупуємо питання, тому що зараз так все швидко міняється, ти ставиш одне питання, і ти розумієш, блін, воно вже може не сработать. От ми зараз нащупали оці... Е, давайте подивимося, оця зміна територіального устрою України офіційно, в якому буде в цьому році вже чи ще ні?
Ні, наверное, в цьому ще не буде. Ні, в цьому році ще не буде. Про це, ну, будуть говорити, що це ще важко буде робити. Поки йдуть воєнні дії, змін не буде.
Угу. Отакий, любесенький, у нас ефір сьогодні. Бачите, який?
Це надо, це надо буде, от закончуються дії, все, тоді тільки, і ще що, одним із умов буде повернення якихось регіонів.
Да. Нам?
Ні. М, Ну, одна із умов, ну, що ми сідаємо і ділимось, е, там, ну, міняємо свій устрій, да, і так далі. От давай по-чесному, давай по-чесному. От тобі, Костильов, тобі надо ця федералізація? Нет.
Ну, я розумію, ну, почекайте.
Потому що, по большому счету, вона лично на тебе ніяк не впливає. І мені не надо, і ось Людмилі Місюрі не надо, да, там, наприклад, і Нелі. Нам не надо, нам, простим людям, воно і нахер не надо. Потому що ми в цьому не розуміємося. Нам головне, щоб що? Щоб був мир, щоб нас не задовбували ті долбодятли, щоб нас було достатньо денег, як то кажуть, обеспечить себе, своє здоров'я, і щоб ми могли своїх дітей обеспечити. Все, що нам надо. Це не ми придумаємо цю федералізацію, це якраз птичка поет оттуда, понимаешь? І раз вони хочуть на нас впливати в цьому плані, поэтому, э, поэтому э, ну, буде одна із умов, що прекращайте, да, ми готові помінятися, ми готові щось зробити, но тільки в тому случае, якщо ви, ну, тільки в мирне время. Все, наступає мир, і тоді ми тільки не займаємося мироустройством і так далі. Перед.
Хорошо, а
Або при, при даже, даже цій області при перемовинах про мир. Отак буде.
Ну, хорошо. Е, і що зм що дасться простому українському наро лю українцю о оця зміна терит оцього устрою на федер на федера федеративний, наприклад? Ми його так умовно називаємо з Ланою.
Дивись, втрата фінансів. Втрата фінансів. Кому? Прям потоки фінансові, да, кудись вони втрачаються. Я тобі даже більше скажу. У мене таке впечатлення, що е, це дасть возможность взращиванию местных олигархов і местных якихось корупціонерів. А людям от вони щось втрачають. І все. А сім'ї як такові, диви, карта обмана, карта брехні, ну, карта это самое, ну, ну как бы нет.
Тобто простому лю
Нічого, людям нічого. Нічого, вообще нічого, вообще нічого. Ось люди просто будуть работать, вот, да, и как бы, ну, денег, ну, вообще ни о чем. А давай по-чесному, ну, от буде ця федералізація, да, давай тепер те саме. Що вона дасть нам? Ну, от ми нас об'єднали, наприклад, три області, там Кіровоградська, там Кривий Ріг, там, да, і там, і Запоріжжя, і сказали, ви там будете федерація така. Там. Ну, що воно нам дасть? Деньги прийдуть в бюджет. Ну, мені лично бюджет ніхіра не платить, це я в бюджет плачу налоги.
<unintelligible> Там купа виробництва. Якщо гру я просто не знаю, як воно розподілятися буде, але уявіть, що всі гроші, які зароблені, залишаються на місці. Пі е, люди, пенсії.
І що? Ну, і всі вони потечуть в карман до Вілкула, тільки тепер вони будуть дерибанити не тільки з Вілкулем, а ще й з тим керівником Запоріжжя, який був. І що?
То есть я понял вас.
Ну, вони про, про- это просто обогатятся местные олигархи, і все.
Я понял.
І все, хто це буде контролювати? О чому ти говориш? Всі ці бабки, так як і сейчас, так як я тобі розказую, я занималась строительством, це я сейчас, так сказать, уже вошла прям в эзотерику, бросила все. Я занималась строительством, мені дзвонять і кажуть: "Ну, у нас є класний тендер, ми б хотіли, щоб ви були, ми, ми вже субподрядчики, даже не подрядчики, то есть це третя, і ви будете виконавцями через нас". Я говорю: "Хорошо, давайте зустрічаємося, що ми будемо робити?" Ми будемо робити фасадні роботи, отут у нас напроти Аврори дом красить треба було. Окей, говорю, скільки денег ви виділяєте? Він мені назвав таку суму, що у мене, наприклад, вісім чоловік працює, і вони би заробили в місяць по вісім тисяч гривень. Говорю: "Ви що, ви, ви вообще алло? Який це строитель за вісім тисяч вам там на лісах буде шпаклювати, красить і отам це саме? Ви нормальні?" А вони кажуть: "А що ви хотите? Нам треба ставити деньги, потім дати цьому субподрядчику, і туди, і туди пішло". А ви, говорю, ви чим займаєтесь? Говорю: "Хорошо, дайте мені смету". Він каже: "Що це таке?" Говорю: "Блядь, ви берете строительні роботи, ви не знаєте, що таке смета". А він мені каже: "Та ми вообще гибочними займаємося изделиями. Ми от это карнізи оці, що вигибають, оце ми продаємо". Яким чином тоді ви до цього подряду, як ви його отримали? І при тому, при всьому вони сразу: "Приступайте, ми вам уже бабки скидуємо". Почему? Потому що це фірма-прокладка, придумана кем, угадай з трьох раз? Керівництвом. Вот и все. Просто, например, у Кривому Розі дядя Вілкул стане ще багатше, ніж здесь, а через нього наконец він отдасть долг дяді Ахметову. Вот и все. Вот и все. І ти побачиш, ти будеш вспоминати мене і будеш казати, і всі, хто зараз слухать, будуть вспоминати і казати: "Блядь, Лана була права". Вот і все. Ви що думаєте, вам там що?
Отак.
Е, вам, не знаю, труби поміняють по всьому городу, централізовану воду дадуть, вам екологічні начнуть, найдуть, начнуть виплачувати? Ні, яким-то бабушкам там дадуть ті самі, як то кажуть, е, якусь гречечку, там пару пакетиків, да? І вони прийдуть і опять будуть там голосувати і всі діла.
Мгм.
Чи ви, може, думаєте, що у нас буде якась архітектурна е, составляющая нашого города? Що вони хочете сказати, що у нас немає главного архітектора в городі? Есть. Но почему-то мафы ночью в комендантский час растут как на грибах.
<laughs>
Кто же на этом богатеет? Например, у нас есть голова е, Долгінцівської раз- райради, наприклад, пан Ратінов, який коли йшов, е, на, ну, йшов в депутати, він був такий, ну, беден, как церковная мышь, ну, не церковная мышь, ну, такой, как бы, ну, скромный, і даже коло Майдану постояв, потерся немножко. От майдановці кажуть: "Ну, свой, класний". А потім, коли він став головою, а на тій остановочці, ну, така якась будочка була, де э, подбивали обувь. А потом, знаешь, что стало? На том месте расстроился большой, большой центр торговый, і він почав здавати площадя по п'ять тисяч гривень за квадратний метр. А, с- а, а, а люди, ті, що в місті були з ним, спрашують, говорять: "Пан Ратінов, а як це так?" Вони кажуть: "Ну, це будочка, це моїх родителей будочка, а це ми реконструкцію зробили". Понимаешь?
Молодец. Молодец.
Это и все, всего лишь, вот вам ваша федерализация.
Молодец. Да.
Отак от, любесенькі, такий у нас сьогодні
І, в- і в Одесі таке. І в Одесі таке, і, і, і в Києві там Кличко таке, і, і в Запоріжжі таке, і, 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 і в Умані, і в Сумах, і, ну, і, і, і во всіх містах таке.
Да скрізь таке. Да.
Оце все.
Вот і всьо, любесенькі, отакий у нас вийшов ефір. Я вважаю, потрясаючий, і такий Ланочка шукає вірша. Під кінець вірша.
Та я така помітинговала, помітинговала.
Да. Це поки Лана ш Я вас закликаю.
Я просто не потому, що, понимаешь, многие можуть сказати: "Ну вот, а що ж нам тепер делать, який вихід?" Правильно, вот якраз е, цей чоловік написав, який вихід, що треба зробити, щоб труби поміняли, дороги відремонтували. А треба, друзі, починати розширювати свідомість наших громадян, заставлять, заставлять їх хотіть, контролировать, об'єднуватися, думать. Ви знаєте, у нас в городі, по-моему, в городі, ні, чи не в городі, чи в стране, у нас, по-моему, все-таки в стране, на дві тисячі шістнадцятий год було зареєстровано сімсот, нет, все-таки це в городі, сімсот, чи в городі, чи в області, не знаю, сімсот громадських організацій, сімсот. Ви думаєте, вони работали?
Мгм.
Нет, конечно, вони не работали. Хоча, я вам хочу сказати, ми колись їздили е, в Дніпрі, є такий, е, називається м, Центр громадських ініціатив «Тамаріск».
Да. М, мгм.
І вони обучали, я їздила сама на це обучення, називалась "Школа позитивних змін", від громадської організації посилали, от у нас три чоловіка їздила від нашої громадської організації, і я як член правління, я їздила, і нас там учили комунікації в громаді, нас учили, як собирати громаду, як розказувати, як обучатися, як взаимодействовать, як писати проекти, щоб отримувати гранти, щоб, наприклад, чи з бюджету, чи іностранні гранти, і как би е, е, робити своє життя краще. Я така вдохновлена, така, ух, сейчас я знаю, как изменить жизнь в лучшему. Ви знаєте, кому це було интересно? Це було интересно ровно пяти человекам в нашем городе.
Ну, конечно.
Все. Поэтому, девочки и мальчики, ми не можемо заставити когось, ми не можемо заставити когось е, бажати кращого життя і щось для цього робити. Понимаєте, от нам дали землю, да, ми маємо право, як то кажуть, долучати друзів, да, і створити. Хтось може сам обробляти цю землю, да, наприклад, огородик, да, а другий може до цього огородика створити якусь, наприклад, колхоз, да, і собрати друзей і вместе це зробити. Да. А хтось, наприклад, він нічого не буде створювати, а він прийде, наприклад, до цього в цей колхоз втреться, от, і потім попитається їх наїбати, щоб вони ще й його землю обробили. Тобто різні люди є.
Да.
Вот. І це возможно, мені кажеться, що це треба починати, знаєте, як то казати, Свідомість.
Ну, конечно.
От нам надо, от нам надо менять своє мишлення кожному, от, і що-то делать, от знаєте, на вот этих, гр- на громадських засадах, а потом громадські засади должны це делать. Я вам, знаєте, на кого обращу внимание? Я вам обращу внимание, був такий, е, от в Тростянце, от хто може з Тростянця, от хай напише, є такий, ну не знаю, він служить чи ні, я ж зараз не наблюдаю, Юрій Бова, це мер.
Ну-ка.
Це мер охеренний дядька.
Мгм.
Він приїжджав колись до нас і собирали нам е, в Олімпі, в кінотеатрі Олімп, собирали, ну ми безкоштовно його слухали, от, він собирав громадських активістів, собирав і оце розказував свій досвід. Ну, зустрічався з нашим мером, от, він нічого, він каже, мені це не інтересно, і він розказував. Він розказував, як він, що вони робили в своєму Тростянці. Він розказував, як він балотувався, він пробував раз п'ять балотуватись, його там і угрожали, і, і нападали, і били, і жінки угрожали. Ну, ну там капець, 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 там маленький Тростянець. Но в нього все-таки получилося. І він вийшов в мер від сили людей, ну, тому що треба було від якоїсь компанії, цієї фракції бути. І він розказував, у них був старий, старий крепость така розвалена була. Що вони з громадою зробили? Він об'єднав людей в громаді і покликав їх на толоку. Безплатно, безкоштовно. Приходьте, город. Єдине, що він з бюджету виділив деньги, ну там що, тормозки, чай, оце, поняв, оце бутерброди. І вони робили толоку. Несколько місяців вони возвели, отремонтували цю е, крепость, і потім вони там стали устраивать рыцарські бої. Сперва це було так, знаєш, на такой, а потім вони довели до того, що до них почали їздити аж за границі. І очень много людей в Тростянці перестали уїжджати. Вони осталися, тому що коли приїжджали на оці фестивалі, це ж було много ін- ну, туристів, і це всі там хтось плете щось, хтось варить, пирожки жаре, таксисти по три рази вокруг, каже, Тростянця їх обвозять і гроші беруть. Там, каже, всі ждали цих фестивалів. А ще у них була оця е, фабрика, що вони робили е, цю, як це вона називається, блін, е, шоколад, шоколад. І він каже, і ми розуміємо, що ми не можемо, і вона западає.
Тростянець, я знаю ш
Я, я забираю время, да, вже треба сваливать.
Ні, я просто пам'ятаю шоколадку пам'ятаю, конфеты пам'ятаю "Тростянець".
Ну, ну, короче,
Я їв.
да, так от, і він каже, і ми залучаємо інвесторів, західних інвесторів, і кажемо, ми п'ять лет не беремо у вас налоги, ви за це делаєте нам дороги, ви нам делаєте, короче, інфраструктуру, і ви нам делаєте, ну, как бы, тра-та-та. І всі заходять, і там реально поделали, каже, класно, класно, і у них класна зарплата стала. І люди перестали уїжджати, тому що, він каже, даже у мене, каже, в моєму горисполкомі люди працюють на вісім тисяч, а туди йдуть, бо їм платять п'ятнадцять-двадцять тисяч. Каже, і що, я відпускаю людей, тому що вот. От, ну ми, каже, ще ми забрали, що ми зробили, каже, ми ще мукомольню там е, отремонтували, і вже від цієї мукомольні в бюджет йшли деньги. Так він каже, у нього був, бо ми казали, ой, а ми хочемо, у них там ще будинок, <clears throat> там у них був цей Чайковський.
Мгм.
По-моєму, Чайковський фест вони робили. Вони навіть купили білий рояль від города, да, і там проводили ці фестивалі ще музичні, я хотіла ще колись їхати. Так він каже: "Приїжджайте, у нас є гостиниця, де місто стоїть вісімдесят гривень". Ми такі: "Ха-ха-ха, не буває". Він каже: "Да, це муніципальна гостиниця. Да, вона там то-то, то-то". Понімаєш, вот, вот коли люди хочуть, коли є хороший лідер, і коли всі готові цьому лідеру допомагати. Ну, було таке, каже, що я відкривав якийсь, я попросив скульптуру там зробити, зробили, каже, нам утром відкриття, а якісь, каже, вандали її, ну, поламали, як то кажуть, вечором. От так, каже, було і таке. От обязательно, обязательно поінтересуйтесь оцим Юрієм Бава. Це, це, от це, як він є зробив, це є приклад, як могло бути в кожному городі. Все, в мене горло заболіло, я шукаю стих. До свидания. Ви
Любесенько, ну, Лана говорить правду, але ми ж бачимо, що через через якийсь період таких людей з прибирають.
З-
З ними неможливо.
Зачепив, зачепив ти мене за болюче, е, потому що, якщо чесно, лучше б ти питав ото про езотерику, я б тобі ото про Трампа щось би говорила, бо, якщо чесно, как бы, це очень,
Чекайте, дивіться, зараз у нас у нас є такий пере перекос в виходить, що у всьому винуватий Трамп. Ну це ж неправда. Йому вообще байдуже до нас, він даже не знає, де ми, повірте, йому пофіг.
конечно,
Вин винні ми, наша влада, люди, от ми винні, не вони. Ну, Путін винен, бо він падло своїм гноячим народом, але і вже його треба оставить, забудь про нього, пам'ятай, що він наш.
я вам хочу сказать, Путін, да, винен, но давайте будем по-чесному. Мы, э, вот, например, у у ФСБшники очень много завербовали у нас, э, ну, своїх людей.
Да.
Ці люди живуть коло нас. Ці люди серед нас. Ми що, не знаємо, де наше суспільне мнення, де наша згуртованість і нетерпимость до ворогів народу, як колись було? Де це? Чого ми так лояльно відносимося? Ведь ми же живемо рядом, ведь ми же знаємо їх, ми же їх бачимо і знаємо. Наприклад, як я казала, окуповані території, коли звільнили, осталися жити ті люди, які зраджували і давали. Почему? Почему ви ніяким образом на це не реагували? Та просто даже темну устроить, отгемтелить так, щоб воно, падло, саме зібрало свої манатки і втекло в ту Росію. Ну, хоча б це ж можна? А?
М.
Я хочу почитати вам, знаєте, який вірш? Я вам хочу сказати, м, от в нього є історія. Я почему? Е, да, каже, що і в Херсоні оба беребанать гроші, от і все, от і все. Я хочу, а, я ще знаєш, кого вспомнила? Я вспомнила, оце був такий Сашко Білий, пам'ятаєте, після Майдану сразу такий дядька, він на Західній Україні був, да, він оце там з яким-то автоматом там бігав і всіх заставляв, ну, е, всіх оцих е, руководителей плохих заставляв, да, ну, как бы служити людям. І от якась громада його запросила на свої збори, от, і він там, значить, устроїв цей кіпіш е, якомусь там місному е, олігарху. От, і що ви думаєте? І що ви думаєте? І на нього завели діло. І громада його не відстояла.
Понимаєте? І ко- його вбили, і що ми зробили? Що ми зробили? А ведь вбили хто? Аваков тоді вбив, його пси. Так, каже, Лана, це страшна людина. Та я не страшна людина, я взагалі ось зараз вернуся, це я вам помітингувала, а далі живіть, живіть як хотіте. Кожен отримає те, що заслужує, я буду все гадати на картах, як я казала, я уйду з цієї громадської е, діяльності, я буду гадати на картах, розказувати про нумерологію і про планети, потому що, потому що е, це не одній мені надо, це і вам надо. Понимаєте? І я перед Всесвітом, я заслужила право на щастя. От і все. Так, я хочу почитати один вірш, я його писала в дві тисячі шістнадцятому році. Я вам скажу, почему е, я його читаю. Потому що цей вірш я м, під, під впечатлением написала в одесском паблике, в одесском паблике е, стар, ну, старий-старий єврей написав, ну, написав якийсь е, вірш про те, як колись євреїв розстрілювали.
Мгм.
І в этом одесском паблике ба, ну, е, бу- дуже, дуже, е, як сказати, ну, висказувалися з приводу того, що нахер воно надо, кому ви то пишете, ото все, все до лампочки. А я казала їм, що, ну, казала, кажу, люди, ви не можете так писати, тому що якщо ми зараз не зробимо висновки, ця війна повториться.
Да.
Да, слухаємо вірш. Старый еврей написал в своей старой тетрадке стих про войну, про расстрелы и смерти людей. Фразы скупы, как на кладбище старом оградки. Кто же читает, что пишет там старый еврей? Кто же заплачет, роняя слезу слишком громко? Кто о еврейских расстрелах захочет читать? Старый еврей пишет память для наших потомков, все конспектируя в мятую жизнью тетрадь. Шепот, как шорохи призрака там за спиною. Кто-то в Фейсбуке: зачем про жидов нам читать? В ужасе ангел отпрянул, избитый войною. Каплями крови слеза с его глаз на кровать, на тетрадь. Тучи сгущаются, стало темно над страною. Кто-то от боли утраты завыл, как чумной. Вновь испытания нам посылают войною. Сдан ли экзамен? Прошли ли урок мы земной? Вновь в сорок первом в Одессе расстрелы евреев. Старые фото потрепаны, слишком плохи. Пишет еврей про беду, и она не стареет. Чтобы экзамен не сдали, он пишет стихи. Вот и все.
Таке.
Тому, якщо висновок не зробимо, війна буде тривати ще раз. Це закономірність.
Вона буде, війна буде, я вам скажу так, Росія знову попитається нас не, не мытьем, так катанием, прийдуть немножечко другие политики, да, такі, какая-нибудь очередная Латуніна перекраситься под Путіна і буде казати: та ні, ну, в принципі, ну, Лапутін, ну, ну, чи Ла- Лапутін нічого, а то там еще, понимаете? И вот, и нас обратно, обратно, э, такими, знаете, мягким, мягким каким-то насилием можуть попытаться снова вернуть в наш, в этот самый, вот, туда. А если мы не захочем вернуться, вони снова попытаются, снова попытаются нас вернуть в рабство. Вот и все. Вот и все. Понимаете, проходять покоління, проходять люди.
Ну, треба.
Тот же самий, тот же самий, е, як його, Чорновол, що його вбили, да? Ну він же почему-то не отримав оцю купу голосів, щоб стати президентом. Ведь все було би иначе. Його вбили. І що ми люди? І нічого. Очень грустно, потому що колись я казала: "Мама, ти що? Ти що, так нельзя, мама, це же люди". А вона каже: "Ти ще дуже погано знаєш людей, ти дуже молода". І от сьогодні, сьогодні я люблю своїх підписників, я люблю твоїх глядачів. Я знаю, ну я знаю, що нас очень мало. Ті, хто е, согласен со мною, ті, хто дивиться на світ такими ж самими очима, як і я. Я, нас, на жаль, трошки мало.
М.
Понимаете?
Ну да, яка я я навіть не знаю, це може риса якась тотальна байдужість, я не знаю, це яка чи амьобність, чи не б немає якось відчуття, що ти щось мені можеш поміняти. Це великий вплив Радянського Союзу, але це ду з цим треба боротися. З цим треба боротися.
Да.
Хорошо. Отакий у нас вийшов з Ланочкою пл- полум'яний ефір. Дякую, що були з нами. Був я, Дмитро Костильов, і Лана Александрова. До зустрічі, па-па.
Пока.